Як, мабуть, і більшість школярів, я не знав, ким я хочу бути, ким я хочу працювати, який фах чи яку професію мені обрати. Перша думка була менеджмент. Але вже під час вступної кампанії я побачив для себе нове слово – маркетинг. Дослідивши його, я зрозумів, що це реклама. Це ті відеоролики, які я щодня дивлюсь по телевізору. Це живчик з ехінацеєю, це реклама чіпсів «Люкс». Ей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий свій люкс покаже. І це була відповідь на мій запит. Так, я поступив на маркетинг. Але хочу додати ще одну важливу річ. Це буде цікаво і корисно для студентів. Перші 2 роки свого навчання я взагалі не розумів, що я вчу і для чого. Тільки десь на третьому, на початку четвертого курсу мені це почало подобатись. Я розумів, що мені це цікаво, я хочу бути маркетологом. Так, звісно, пам'ятаю. Це був такий достатньо хвилюючий момент. Я ретельно готувався, я переживав, чи вкладуся в таймінг, чи це буде цікаво для студентів, чи я буду цікавий для студентів. Я старався зчитувати їхню реакцію на мої слова, на ті приклади, які я навожу. Але відверто цей перший досвід мені сподобався. Взагалі, знання – це така чудова річ, якою обов'язково варто ділитися. От для прикладу, у світі є дві шоколадки, і обидві шоколадки у вас. Ви одну шоколадку віддали, у вас залишилась одна шоколадка, а в світі як було дві шоколадки, так і залишилося. А що буде, якщо ви поділитесь знаннями? Знань від цього у вас менше не стане. Зате у вас появиться одна вдячна вам людина, а в світі як мінімум дві людини, які володіють цими знаннями і можуть їх використовувати на благо суспільства. Мене надихають люди, їхні досягнення, їхні ідеї, те, як в них горять очі від того, що вони роблять. Швидкі пожирають повільних. Якщо ви думаєте, що ви просто зупинилися, щоб перевести подих, то насправді в цей момент ви крокуєте назад, тому що світ рухається без вас.
Якщо говорити про мій фах, то найкраще працюють кейси на прикладі великих світових брендів. Це близьке для багатьох. Тобто багато студентів бачать цей успіх на прилавках магазинів, на екранах телевізорів, в інтернеті. Вони бачать цей бренд, це Nestle, це Рошен, це масло Том. І вони хочуть теж бути успішними, вони хочуть теж бути цікавими і створити щось, що буде значиме для багатьох людей, щось, про що будуть знати їхні друзі, колеги, родичі, щось, про що буде знати вся Україна, а можливо весь світ. І коли ти починаєш говорити про якийсь світовий міжнародний бренд, був дуже цікавий приклад, це я показував, як Бургер Кінг затролив Макдональдс на Хеллоуін. Це було супер цікаво всім, тому що вони бачать, як цей успіх будується. Що цей бренд зробив, щоб стати тим, ким він є зараз. І вони більш предметно розуміють, вони думають, що, можливо, за рахунок цього вони зможуть повторити цей успіх. Дізнавшись оцей алгоритм, оцю послідовність кроків, вони теж побудують щось своє, щось значиме. В загальному до штучного інтелекту я ставлюсь позитивно. Він дозволяє нам рухатись швидше. Якщо говорити про навчання, то важливо, що штучний інтелект має допомагати вчитись, а не вчитись замість вас. Ідеальний студент – це той, хто кожного дня приходить на пари з метою стати кращим за себе вчорашнього. Він уважно слухає викладачів, він проникається цією інформацією, тому що, якщо будемо відвертими, то жоден викладач не приходить на пари для того, щоб забити голови студентів непотрібними некорисними знаннями. На початку четвертого курсу я почув таке прислів'я. Завжди говори так, бо після так ти зможеш сказати ні, а після ні рідко коли ти зможеш сказати так. На той момент це прислів'я здалося мені досить логічним. Я і зараз ним користуюсь, але вже не так часто.
Отже, одного разу в університеті оголосили про те, що на четвертій парі в 25-й аудиторії представники агрохолдингу «Мрія» презентуватимуть свою компанію. Мої перші думки: четверта пара, агрохолдинг, земля – це взагалі не моє. Але я сказав так і пішов на цю пару. Чесно скажу, я не був один із тисячі. На цій парі представники компанії розповідали про програми навчання з гарантованим працевлаштуванням, про стипендіальні програми для студентів. Звісно, я подав свою анкету на участь в стипендіальній програмі. Через деякий час за цим же принципом я став учасником міжнародної організації студентської AIESEC. Я говорив так кожній пропозиції через те, що я знав, що якщо щось піде не так, я завжди встигну сказати «ні». Завдяки цьому принципу я також отримав свою першу посаду – менеджер відділу реклами гірськолижного курорту «Буковель». На початку п'ятого курсу представники агрохолдингу звернулись до університету з запитом, що їм потрібні молоді спеціалісти. Вони організували конкурс серед студентів, звісно, я подав свою анкету. І оця моя проактивність, учасник стипендіальної програми великого агрохолдингу, учасник міжнародної організації та багато іншого, на мою думку, це дозволило мені виділитись серед інших успішних студентів. Я з цим ще не стикався, але я вважаю, що це може бути. І студенти можуть вирішити цю проблему своєю вдячністю викладачам. Не обов'язково словами, можна просто поглядом. Історіями про свій успіх, якого вони досягли завдяки знанням, які отримали від цих викладачів. Якщо викладачі будуть мати такий фідбек, вони точно вигоряти не будуть. Ти кращий, чим ти думаєш. Вір в себе і йди впевненіше до своїх цілей.